Для чого може знадобитись льодоруб в умовах українських Карпат? Якщо в нас є небезпечний схил, особливо заледенілий, є ризик зірватися. У нас мало в Україні технічних маршрутів, де ми можемо з льодорубом саме виходити, там, де без льодорубу йти, в принципі, складно. Майже всі схили ми можемо пройти з палками, окрім альп-маршрутів. Але деякі схили за деяких погодних умов можуть бути доволі небезпечні. Якщо ми зриваємось з трекінговими палками, ми падаємо вниз, допоки падаємо. Якщо ми йдемо з льодорубом, у нас є шанс зупинити своє падіння. Тобто це момент такий про безпеку. Коли ми спускаємось з Говерли в Заросляк, там льодовий схил, ми зазвичай спускаємось з льодорубами. Тому що так, можна йти з палками, можна вийти нормально, але є ризик мінімально зачепитись, підсковзнутись, впасти, навіть в кішках, і тоді ми будемо падати довго до самого низу. Як ми з льодорубом працюємо? Обов'язково на ньому має бути тімляк, обов'язково тімляк має бути вдягнутий на руку. Якщо ми йдемо в системі, може бути причеплений до самостраховки. Це убезпечує нас від того, що ми його випадково впустили, він полетів вниз. Якщо ми правші, то зазвичай у нас тімляк на правій руці, льодоруб в правій руці. А якщо ми йдемо вверх або вниз. Якщо ми йдемо траверсом, льодоруб з боку схилу, тобто з верхнього боку. Якщо мені треба повернутися на інший бік, я маю зафіксувати його в снігу і обережно перечепити тімляк на іншу руку. Чому з боку схилу? Тому що якщо я зриваюсь, я зразу нормально. Коли ми йдемо, ми тримаємо льодоруб клювом назад, три пальці з боку клюва, вказівний і великий з іншого боку. Ось таким чином. І клювом назад можемо притримуватись за схил нижньою частиною. Ось так. В такому положенні, якщо ми зриваємось, ми зразу, не перечіпляючи, не відпускаючи пальці, нічого не змінюючи, можемо зарубатись. Це відбувається таким чином. Якщо схил дуже крутий або дуже обледенілий, може бути варіант пересування в три такти.
В такому випадку ми тримаємось за льодоруб двома руками, одною за клюв, іншою за задню частину. І у нас завжди має бути дві точки опори. Ми забиваємо льодоруб в сніг, тримаємось на ньому. Якщо ми поїдемо, він нас стримає. Підставляємо ногу, одна друга. Якщо схил льодовий або сильно червований сніг, і просто поставити ногу недостатньо, ногу можна забивати зусиллям. Іноді буває такий стан льоду, що забиваємо тільки передні зуби кішок, і далі нога не йде. Цього теж буде достатньо. Поставили одну другу ногу, льодоруб лишається в схилі. Тільки коли у нас стоять дві ноги, ми переставляємо льодоруб вище. Оце техніка пересування три такти. Так ми набагато зменшуємо ризик зриву. В такому положенні льодоруб буде нас тримати, навіть якщо ми впадемо. В такому положенні він тримає менше, менш надійно. В такому положенні ми зарубаємося. Якщо нам треба на схилі зафіксуватись, наприклад, зупинитись, поправити спорядження, ми фіксуємось саме таким чином. Коли ми зриваємось в кішках, є ризик, поки падаємо, зачепитись кішкою за камінь, гілку, лід, і нас переверне вниз головою. Коли ми падаємо вниз головою, зарубатись важче. Тому перше, що ми робимо при зриві на схилі, ми перевертаємось на живіт і згинаємо ноги, для того, щоб ми не зачепились кішками, а вже потім починаємо зарубатись. Коли я зарубалась льодорубом, тільки після цього я зарубаюсь кішками. Із цього положення я можу закріпитись, підбирати ноги і вставати. Оце на першому етапі сніжно-льодових тренувань треба відпрацьовувати. Коли ми піднімаємось, починаємо падати, зарубаємось і додатково зарубаємось ногами. Далі закріпляємо і встаємо. Можемо пробувати.